Зараз п'ята година ранку, двадцять третє серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. День прапора України сьогодні. Державне свято. Вітаю. Ми продовжуємо лісоблудські гуляння з шведом. Десь знову в лісах Полтавщини блудять два лісоблуда. Якраз, до речі, проходить завтра, да? Рік з першої лісоблудської мандрівки, рік становленню ідеології лісоблудства на Полтавщині. Сьогодні буде цікавий випуск. А зараз ми шукаємо, де заночувати, заднівати, передрихнути цей ранок, який був трошки холодним. Нам треба виспатися перед хорошим днем.
Та що, три дні холодно було, капець, зуби цокотіли. А зараз пече, он, блін, така жопа. Жарко. Казали, все, осінь настала, холодно, холодно, тільки бабине літо буде. Фіг там. Жара.
І що, ти хоч одну бабу тут бачиш? А літо. Ми в якомусь лісі. Тут хтось поставив столик і лавочки. І ми вирішуємо, що ми будемо валити по азімуту туди. Чи ну його.
Та пішли.
Ладно, пішли. Ліземо через якусь сраку, як і положено в лісоблудстві.
Хоч я покажу прикол.
Концепція лісоблудства передбачає хоча б раз за вихід залізти в таку сраку, в яку ще ніхто не лазив і в яку нормальна людина не полізе. Наприклад, в очерет, в якому не ходять навіть звірі. Фу.
Я ненавиджу слово азімут.
<laughs> Да, почалося все з того, що ми, блядь, взяли азімут. Колись вже така херня була. Все, вилізем, наберу. Звідти ми прийшли. Розкажи свої враження. Покажи свої враження.
Оці?
М'ясо.
Нормально, я ще йшов, семечка плював.
Аналогічно.
І вон такий трошки.
Все, йдемо далі.
Дуже густий очерет.
Нормально. Йдемо далі. А там за п'ятнадцять метрів дороги. Блядь, дураки. Ну що, як там твоя дірка в нозі?
Я ще не дивився.
Йдемо десь, де красиво. А? Ляпота. Відео селфі. А. Швед, це ти дерева повалив? Ну що, любі друзі, минулого року я обіцяв, що будуть цікаві моменти повчальні. Зараз ми будемо добувати воду методом шапки. Беремо шапку. Вона воняє щось.
<laughs> Що там, риба є? Що ти щось піймав?
Я щось спіймав.
В Африці діти води не бачать, а він тут брезгує.
Ти пропонуєш допомагати дітям Уганди?
Луганди. Та просто скажи, хотів постирати шапку.
Ну так ми отримали воду майже без піску. Тепер будемо її використовувати. Не воняє.
Може, то шапка воняла перед цим.
Перебралися на нове місце, подалі від матрасників і тих, хто гадить в молодняку. Зараз будемо в мисці жарити капусту, ковбасу. Миска Трамп коштує сто дев'яносто вісім гривень, то пробком Юрі. Ще у нас залишилися дві пампушки з часником, які перетворилися в одну пампушку. Непонятно з чим.
Солодка пампушка ще.
Да, сьогодні у нас на вечерю жарена ковбаса, семочки, огірок, мабуть, мівіна.
Я мать.
Отакий от вечеря лісоблуда.
Гризти хоче. Та-да.
Сьогодні річниця лісоблудства, і тому ми будемо жарити сосиски. Їсти їх з кабачком сирим. В тому кублі спав швидко. А тут гамакубок є. А тут ще в нас є гора. Гора. На якій якісь упирі забули бульбулятор свій.
В честь Дня Незалежності швед ламає березку об коліно.
Налазили трошки. Пошлангували трошки. Поїхали додому.
Паровоз. Їдемо додому. Будемо пробувати ще.